Частина п'ятикласників та шестикласників нової української школи розпочала навчальний рік без друкованих підручників. Така проблема в Україні виникає вже другий рік поспіль. Відтак деякі батьки роздруковують дітям книги, що влітає в копійку, або шукають оголошення про продаж підручників від попередників. Дехто з учнів використовує електронні варіанти. Як пояснює директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома, труднощі виникли через війну в Україні. Чимало видавництв знаходяться на окупованих територіях, що унеможливлює друк підручників. Крім того, через повномасштабне вторгнення держава частково призупинила фінансування видавництв.
Було закладено певне фінансування щодо друку підручників, відбувся секвестр бюджету і фактично мільярд гривень, які мали бути направлені на підручники, були забрані на Збройні Сили України. Також маємо розуміти, що потужні підприємства, які саме друкували підручники, на сьогоднішній час або не працюють, або працюють в досить, скажімо, зменшеному форматі, і ту кількість підручників, яку нам потрібно, не в змозі надрукувати українські видавництва.
Замість паперових книг у Міністерстві освіти пропонують користуватися електронними. Для багатьох учнів це досить зручно, оскільки можна регулювати розмір кеглю електронної книги, а також набагато легшими стали й шкільні рюкзаки.
Це не важко, дуже зручно і я, мені дуже подобається, можу показати. То я її скачувала, тут можна приблизити, віддаляти, гортати, і то дуже зручно.
Там можна собі відрегулювати щось, ти можеш носити тільки або телефон, планшет, і не треба таскати <laughs> велику кучу книжків.
Пристосувалися до електронного формату підручників й вчителі.
Я не можу вам сказати, що ситуація критична. Так, хотілося б підручників на столі, хотілося б, щоб кожна дитина мала підручник, але, ви знаєте, ми шукаємо в усьому позитив.
У Тернопільській школі номер дев'ятнадцять на уроках використовують також телевізори або ж проектори, на яких демонструють окремі сторінки книг чи тематичні презентації.
Ми можемо сміло працювати з електронними підручниками, зрештою, що я роблю в себе на уроці. Так, ми маємо можливість запропонувати батькам і дітям покликання, де саме такий підручник можна знайти, більше того, навіть заакцентувати на сторінці, на якій ми працюємо. Ми можемо використати елементи підручника в презентаційних матеріалах на уроках. Ми, звісно, десь можемо проговорити з дітками, що вони можуть дещо собі занотовувати.
Проблема з підручниками для учнів нової української школи поступово вирішується. Вже надрукували більшість книг для шестикласників та підручники з кількох наук для п'ятикласників.
Тернопільська область перша отримала для шостого класу сімдесят три відсотки від загальної кількості, яку замовили педагогічні працівники.
Закладів освіти Тернопільської області. Що стосується п'ятого класу, то станом на сьогодні ми отримали математику і природничі науки. Очікуємо жовтень місяць українська мова. По інших предметах це лишень використовувати електронні підручники.
Обласному департаменті освіти і науки Тернопільської області очікують, що друк підручників продовжать і протягом навчального року школярі отримують решту книг. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.